Світ дейтингу такий різноманітний, часто навіть моторошний та незручний. Якщо ви з ним стикалися, то у вас точно є історії із невдалих побачень, і кожна з них заслуговує окремої екранізації.
Эти цветы <laughs> скошены где-то на огороде. Какой-то сорняк торчит.
Сьогодні з'являються все нові можливості та застосунки для знайомств, але дуже часто це зовсім не полегшує ситуацію, а навіть навпаки.
Він стоїть у мене під дверима вже 30 хвилин. Я не знаю, що мені робити.
Сьогодні поговоримо про деякі аспекти сучасного дейтингу, деякі класні, деякі не дуже. А також спробуємо заглибитись у корені проблем додатків для знайомств і задумаємося, як деформується наше сприйняття романтики і чому це може бути шкідливо.
Ну, реалії житті, ніколи не зустрічайтеся з сайта з дівчатами, з баришнями, якщо ви не впевнені в тому. Познайомився з дівчиною і, виходить, дивлюся на фотографії, виходжу з зала, дивлюся фотографії, все круто, супер, мені все нравится, бляха. Потім, бля, йду, бачу, чи то, бля, вона, чи то, бля, мавпа.
Чекаю від вас магічний лайк та коментар. Оформлюйте також спонсорство для підтримання мого каналу. І починаємо. Останніми роками багато хто говорить про те, що застосунки для знайомств практично помирають.
Fuck off, fuck off, fuck off. Shit, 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 shit.
Буцімто це вже анахронізм і ніхто ними майже не користується. Я б посперечалася, бо я постійно бачу дуже цікаві пости із скріншотами того, як чоловіки дуже невдало намагаються познайомитись, іноді навіть образливо до жінок.
We lose track of time. Have I told you lately?
Додатки для знайомств проявляють свою ефективність лише в тому випадку, щоб утримати нас від нудьги чи підняти наше его. Доведено, що свайпання підсилює приємні хімічні реакції в мозку. Додатки для знайомств скористалися тим, що побачення стали грою, яка спричиняє звикання. Нескінченний скролінг, в тому числі і цих додатків для знайомств, заряджає наш мозок допаміном, заохочуючи нас продовжувати там сидіти і знову шукати винагороди. Але при цьому зовні наші дії не мають наслідків. Хоча програми безумовно дають нам можливість спілкуватися з іншими людьми, безособовий характер онлайн-знайомств може ускладнити пошук справжнього зв'язку. Крім того, такі програми роблять нас більш поверхневими, тому що як-не-як, але обираємо ми певний там меч за зовнішністю радше, аніж за особистісними характеристиками. Дуже багато людей користуються додатками для знайомств просто для розваги, а інші використовують для випадкових інтимних зв'язків. Тому знайти справжнє кохання дуже нелегко.
Привет, ти дуже сексуальна. Можна з тобою познайомитись?
А в мене дуже гарячий банан в штанях.
Дослідження Pew Research у 2020 році показало, що третина жінок, що користуються додатками для знайомств, були названі образливими іменами, а майже половину жінок чоловіки продовжували переслідувати, в тому числі й фоловити в інтернеті та навіть знаходити їх в реалі, після того, коли вони відмовились в подальшому спілкуватися. Зі збільшенням кількості додатків для знайомств та соцмереж загалом стало як ніколи більш можливо зустрітися в реальності із людиною, про яку ви практично нічого не знаєте, крім його анкети та повідомлень тому застосунку. Крім того, дуже часто в різних месенджерах ви можете отримати небажані нюци. Хотіли ви того чи ні? Ще більше розчарування етикою таких епок для знайомств викликає одна цікава справа. Випадок Калеба із Вест Елм. Калеб – це чоловік з Нью-Йорка, який працював дизайнером меблів у Вест Елм, популярному бренді домашнього декору. Він став предметом пильної уваги в соцмереж після того, як декілька жінок розповіли про негативний досвід знайомства із ним. Ситуація набула розголосу, коли жінка, яка кілька разів ходила з ним на побачення, створила відео в TikTok, висловлюючи розчарування через те, що її гостили. Тобто раптово припинили спілкування без пояснень. Її відео стало вірусним і спричинило появу нових відео від інших жінок, які розповіли, що вони, мабуть, також з цим самим Калебом зустрічалися, тому що їхній досвід був жахливо схожим. Історії про Калеба включали зустрічі з кількома жінками одночасно. Зокрема, дві користувачки з'ясували, що після того, як він провів ніч із однією з них, він одягнувся і пішов просто на побачення до іншої з них, буквально через декілька годин. Також використовувалися однакові фліртові повідомлення та вибух любові, тобто обсипання когось прихильністю та увагою на початку стосунків, щоб незабаром зникнути. Ну і, звичайно, він надсилав їм небажані нюци. Вони стверджували, що Калеб діяв так, ніби він був глибоко зацікавлений, а потім несподівано гостив їх. Це дуже смішно, що вони так роздули це, адже нібито це єдиний чоловік, який так зробив. Ситуація була такою вірусною, тому що цих жінок було дуже багато. Можливо, це була спроба хайпувати, а можливо, він справді був якимось гігантом побачень. Люди почали створювати меми, жартували і навіть аналізували його ймовірні моделі побачень. Дехто вважав це кумедним прикладом того, як ситуація дейтингу у Нью-Йорку є небезпечною та токсичною, а інші висловили занепокоєння щодо того, як ім'я, обличчя та місце роботи Калеба оприлюднили на мільйонну аудиторію без його згоди. Також були дискусії про конфіденційність і потенціал для наклепу, адже ці слова нічим не були підтверджені, і, можливо, вони навіть хотіли йому помститися за щось. Феномен Вест Елм Калеба висвітлювали різні ЗМІ, які прозвали його серійним дейтером. Статті також вказували на етичні наслідки культури вірусних відеовикриттів і на те, як соціальні мережі можуть поширювати особисті історії таким чином, що це може зашкодити їхнім учасникам. Зрештою, історія Вест Елм Калеба стала попередженням про силу соціальних мереж та небезпеки шеймингу в інтернеті, особливо коли приватні справи стають предметом публічного дискурсу. А ще це зайвий раз підкреслило складнощі, які виникають у людей, що користуються додатками для знайомств. Не забуваємо, друзі, і про випадок Ріси Тіси, яка, до речі, зустріла свого чоловіка якраз таки на сайті знайомств. І звелося все до того, що чоловікові просто, як виявилось, було потрібно житло, де йому якби перезимувати. Тому він завів стосунки, використовуючи дейтинг-застосунок. Чим там все закінчилось, можете подивитися ось у цьому моєму відосику, якщо ви раптом пропустили цю онлайн-драму. У зв'язку з такою та подібними історіями жінки в Тіктоці зараз діляться іронічними відео. Типу: "Леді, на вулиці стає холодніше, бережіть своє житло". З натяком, що чоловіки зараз шукатимуть будь-яке житло, щоб перезимувати. І, звичайно, це буде за рахунок жінок. Але навіть не це найстрашніше. Тому що, ну як без історії реальних злочинів, вчинених в тому числі і за допомогою додатків для знайомств. Таких історій, звісно ж, є дуже і дуже багато. Заглиблюватися в них я не буду, тому що не знаю, чи дивляться мене зараз любителі трукраймів, адже це дуже специфічна ніша. Але, звісно, ці ситуації – це не вина Тіндера чи інших додатків. І тим паче не вина жертв, які просто намагалися знайти стосунки. Вся вина лежить тільки на суб'єктові злочину, який використовував всі онлайн-додатки суто як допоміжну утилітарну якусь річ. Тому не дивною є ситуація, що люди сьогодні все більше задумуються, чи знаходити свої стосунки можна більш старомодним способом, просто вийшовши на вулицю і знайомитись. Але і тут давайте не поспішати, бо тема того, як на вулицях намагаються познайомитись дуже моторошні і нав'язливі чоловіки проти волі дівчат, заслуговує окремого відео. Я бачила дуже багато таких свідчень.
Do I want to sex with you? No.
Можливо, я і займусь таким відео про оці приставання на вулицях. Якщо вас цікавить, дайте знати в коментарях. Людям набридло розчарування і небезпека дейтинг-додатків. І цим скористався один цікавий стартап. Каблучка Pair, носіння якої показує, що ти самотній та в пошуку стосунків. Творці стверджують, що це найбільш масштабний соціальний експеримент у світі. Vogue назвала це альтернативою до дейтинг-додатків. Коштує така каблучка 25 фунтів стерлінгів. І в наборі йде 3 каблучки різного розміру, а також унікальний членський номер і запрошення на Pair Fest, а ще доступ до локальних безкоштовних PR-заходів. Це, власне, не dating app, це каблучка, яку носять люди, які прагнуть заявити, що вони вільні і шукають стосунків. І прямо зараз в реальності готові до спілкування. Коли ви знаходите когось в Тіндері, ви знаєте, що ви домовились про зустріч, ви вже більш-менш оцінили одне одного і розумієте плюс-мінус якісь шанси.
А коли ви просто бачите когось на вулиці, щоб підійти познайомитись, треба мати неабияку сміливість, соціальні навички та й взагалі самооцінку, мабуть. Тому ось цей стартап Pair є корисним саме для ось таких людей, які не хочуть займатися оцим онлайн-підбором. Вони просто можуть побачити когось, хто має такі ж інтереси на цей момент, як і вони. Завдяки інформаційній роботі жінок про те, як часто вони стикаються з домаганнями та насильством на вулицях, коли з ними намагаються познайомитись, багато чоловіків відчувають навіть страх підійти, тому що бояться, щоб жінки не подумали, що вони якісь збочинці, маньяки і нав'язливі. За різними опитуваннями, понад половина респондентів гетеросексуальних самотніх чоловіків стверджували, що страх бути моторошним зменшує їхню ймовірність спілкування з жінками. З урахуванням цього, деяким чоловікам, тим, хто побоюється знайомитися з жінками на вулиці, сподобається ідея каблучки, яка вказує на те, що людина готова до спілкування. Зважаючи на це, Pair Ring стається гарною ідеєю, способом почати розмову та уникнути приниження, коли ти підходиш до когось, скажімо, у барі і отримуєш підмову. Дехто вказує, що це, мабуть, перероблений квір-сигнал, коли ЛГБТК+ люди використовували такі символи, як сережки, носові хустинки чи бандани та ключі, щоб тонко повідомити про свою сексуальну орієнтацію. Виникають запитання, чи ось ця каблучка може стати загрозою для індустрії додатків для знайомств. Загалом це сумнівно. Це кільце лише є симптомом розчарування багатьох людей у онлайн-знайомств, а не фактично реальним вирішенням проблеми дейтингу. Хоча ідея дуже цікава. До речі, я такого в Україні не бачила, а ви бачили? Будь ласка, повідомте. Успіх Тіндеру пов'язують із тим, як він здійснив гейміфікацію побачень. Він притупив відчуття неприйняття. Ви ніколи не побачите, якщо хтось там відкинув вас, свайпнув в іншу сторону. Тому це на вас не впливає, як, скажімо, коли б вас відшили в реальному житті. А от Pair стверджує, що це якраз таки альтернатива таким випадкам, коли вас відкидають. Але навіть якщо зустрілись двоє із цими каблучками, де гарантія, що вони одне одному сподобаються? Тому тут також можливе неприйняття та відмови. Взагалі сьогодні тривають дискусії, що романтика, мовляв, померла. І немає єдиної думки, хто ж її вбив. Онлайн-знайомства чи капіталізм, який розділив нас на окремі одиниці, зробив інтимну прихильність будь-якого роду менш безпечною та позбавив нас ресурсів, необхідних для підтримки стосунків. Мені так цікаво, ніби колись в історії людства жінки почувалися більш безпечно в стосунках. Особливо, коли їх віддавали заміж там в 15 років. Загалом культурний наратив щодо кризи у знайомствах є відповіддю на реальні явища. Певна комбінація факторів справді зробила пошук партнера більш неприємним за останні роки. Багато людей не можуть впоратися з тим, що в сучасних стосунках існує криза очікувань. Це корениться в позитивному розвитку прав жінок, загалом прав людини та прав ЛГБТQ+ спільноти. Наприклад, жінки Мають набагато вищий рівень автономії, самозабезпечення, незалежності, ніж в попередніх поколіннях. Соціальний тиск щодо народження дітей, вступу в шлюб загалом трохи знизився. Це означає, що більше жінок шукають взаємного емоційного партнерства. І разом з цим часто виникає величезне почуття розчарування. В тому числі і тому, що, скажімо, чоловіки гетеросексуальні все ще вимагають від жінок, щоб вони були берегинями, якимись там господинями, ну і все в цьому роді. Наратив про смерть романтики часто йде в ногу із ідеалізацією минулого. Це не випадково, що піднесення естетики Tradwife, яка, здається, пропонує жінкам втекти від невдоволення сучасного життя, з'являється саме в цей період часу. Багато жінок покоління наших бабусь особливо не очікували бути щасливими. Успіхом в житті вважалося, якщо у вас був чоловік і забезпечував вас, і не був аб'юзивним. Не п'є, не б'є, зарплату приносить. Ідеал просто. А все вище цього, кохання та повага, це вже було приємним бонусом. Але сьогодні ми маємо ідею, що партнер, з яким ми маємо провести своє життя, скажімо, він має бути і другом, і емоційно підтримуючим, і людиною, з якою ви разом керуєте вашими фінансами, і, можливо, станете разом батьками. Переважно жінки, на щастя, більше не задовольняються голим мінімумом. І це дуже часто просто шокує деяких чоловіків, які, до речі, й самі частенько завищують вимоги, самі їм не відповідаючи. Якщо ви зайдете в Twitter або в Threads, це просто портал в пекло, тому що те, що там я побачила, мені там щось порекомендувало, я обіцяю, що я зроблю на це огляд, бо це просто сім кругів пекла. То ви будете шоковані, коли побачите ці холівари, цькування з приводу того, як ви думаєте, якою має бути жінка, коли у неї там дитина, що робити, якщо у неї там татуювання. Ну, загалом це просто жах. Якби я зараз перебувала в пошуку стосунків, то я б після цих постів точно розхотіла взагалі мати якусь пару. Тому що я розуміла би, що маю пройти через от оці шари отаких думок від таких чоловіків, які можуть зустрітися на просторах різних дейтинг-епок. Як пише Шон Фей, авторка книги «Проблема трансгендерів. Аргумент на користь справедливості», наша виснажена система соціального забезпечення, наше виснажене почуття спільноти означає, що ми покладаємо великі надії на свої романтичні стосунки і робимо з них трансцендентний притулок, який врятує нас від наших напівзруйнованих соціальних зв'язків. Хоча це не так, тому розчарування буде результатом. Розчарування також спричиняється деформацією сприйняття романтики. Деформація сприйняття романтики виникає через неправильні або спрощені уявлення про стосунки та кохання. Часто вони формуються під впливом популярної культури, кіно, телебачення або соціальних мереж. У таких спрощених версіях романтика зводиться до кількох гучних жестів, подарунків або символічних вчинків, які не відображають суті глибоких стосунків. А ще дуже часто романтизуються різні аб'юзивні стосунки, різні розлади, ну це вже окрема тема. Романтичні жести в кіно та в сторісах інфлюенсерів часто виглядають дуже Величними, драматичними або навіть екстравагантними. Каблучки на вершинах гір, величезні букети троянд, раптові поїздки в екзотичні місця. Але ці образи не враховують повсякденну реальність та емоційний тягар, який часто виникає у стосунках, якими б хорошими вони не були. Тому в багатьох людей виникає спотворення очікування, що романтика має бути кожен день, щодня мають бути ось такі театралізовані жести, а інакше це не стосунки, а лайно собаче. Але секрет у тому, що справжні стосунки – це клопітка робота, яка постійно вимагає уваги до партнера, розуміння, розподілу обов'язків та спільної роботи над вирішенням проблем, якщо вони є. Але ось ці романтичні кліше, які перекочували із фільмів в реальне життя, створили уявлення, скажімо, для чоловіків, що вони можуть такими романтичними подарунками чи букетами виправити якісь помилки чи якісь сказані слова образливі. Вони обмежуватимуть свою увагу до партнерки поверхневими романтичними жестами, квітами, подарунками чи несподіваними сюрпризами. Хоча такі жести і можуть виглядати приємними, вони не заміняють емоційної праці, якої потребують стосунки. Обговорення потреб, активне слухання, підтримка у важкі моменти та участь у домашніх справах рівноцінно. Романтичні жести не можуть бути основою підтримки стосунків. Але, звичайно, вони важливі і потрібно, щоб вони були. Але це просто не головне. Люди, які використовують ось такі романтичні жести, також можуть маніпулювати своїми партнерами. Навіть коли партнерка чи партнер відчуває, що її емоційні або фізичні потреби ігноруються, все-таки вона піддаватиметься яскравим символам кохання. І навпаки, якщо людина, яка надивилася ромкомів, захоче, щоб її партнер проявляв такі жести, а для нього це не є чимось значним, він не вбачає в цьому якоїсь великої потреби, то виникатимуть конфлікти, знову ж таки, через відсутність взаєморозуміння. Вона вимагатиме отаких жестів, він не розумітиме, для чого це, адже можна купити поїсти. Ну, загалом, просто у кожного сприйняття романтики своє. І це треба з'ясовувати, мені здається, на початкових етапах стосунків. Сьогодні мені трапилось рандомно ось таке відео. Цей чоловік українець. Добре? Окей? Українець. Він українець. Це чоловік з України. Чому вони розмовляють російською мовою, я не знаю, запитайте їх. Але це просто настільки класно ілюструє те, що я намагалась сказати. Він вирішив зробити своїй коханій ось такий сюрприз. І при цьому не забув нагадати, як він втомився, поки це робив.
Посмотри, зайка, все для тебя, солнышко.
Ты что, вообще больной?
Ёпта, опять тебе что-то не нравится или что? По тропиночке, по тропиночке, аккуратненько. Боже, как я заебался вот этой хуйней страдать. Но это все для тебя.
Боже, и сердечко даже сделал.
И сердечко.
Уже обожжешься. Дурачок.
Это для тебя, любимая.
Караул.
Увага! Ще й вона має це все прибрати.
Я думаю, ты заебешься убирать, да?
Просто треш, друзі. Що ви про це думаєте? Чекаю коментар. Чи стикалися ви з чимось подібним у житті? Також напишіть. Варто додати, що дейтинг-культура створила такий побічний свій продукт, як класифікація та типізація людей. І часто це може бути однобоким і навіть дещо стигматизуючим. Скажімо, жінок маркують розлученка з причепом, якщо вона має дітей, наприклад. А чоловіків теж називають чи то скуфом, чи то тюбиком. А ще є різні цікаві назви, про які ми з вами, друзі, я сподіваюсь, поговоримо у наступному відео. А поки що діліться своїми думками, які проблеми має сучасна культура знайомств. І чи були у вас якісь трешові історії з цим пов'язані? Думаю, це буде дуже цікава comment section, навіть цікавіша за історії на Reddit. Дякую, друзі, що були зі мною. Як завжди, ставте лайк, ставте дзвіночок та переходьте в мої соцмережі.